Давай лучше присядем.
Диктатура. Диктатура – це здатність диктувати свою волю іншим. Диктувати означає давати безумовні вказівки іншим, що, коли і як робити. Всім відоме із школи слово «диктант». Означає те ж саме, школярі зобов'язані детально і точно писати на папері те, що їм говорить, диктує вчитель. Точно, з дотриманням всіх розділових знаків. Без всякого власного змінення, доповнення чи скорочення тексту. Пропуск якогось розділового знаку є помилкою, яка карається зниженням оцінки. Таким чином, вчитель, який на уроці диктує диктант, є диктатором. Всі школярі зобов'язані виконувати почуте від нього з точністю до розділових знаків, інакше на них чекає покарання. Диктатура при управлінні суспільством і державою означає те ж саме. Все населення зобов'язане точно виконувати все сказане диктатором, інакше їх чекає покарання. Звідки береться диктатура? Диктатура береться з вміння певної особи, певної команди працювати із свідомістю населення. В соціології давно відома розумова структура людської популяції, тобто розподіл населення на певні групи за ознакою розумових здібностей. Так, лише сім-вісім відсотків людей можуть, мають здібності приймати рішення і організовувати їх виконання, тобто бути підприємцями, керівниками, самозайнятими особами. Ще плюс-мінус двадцять відсотків людей можуть мати власну думку, але не здатні самостійно організовувати навіть самих себе. Хоча при тому здатні грамотно виконувати розумові завдання, поставлені якимось керівником. І сімдесят відсотків плюс – це вівці, що потребують пастуха, який би не тільки ставив би їм завдання, але й стимулював їх діяльність, стимулював батогом. Соціологи знали цю структуру населення з досліджень фокус-груп, тобто з дослідження розумових здібностей певної кількості осіб. У дві тисячі п'ятнадцятому — дев'ятнадцятому роках фахівці з управління людською свідомістю провели експеримент в масштабах всієї країни, всієї України, який підтвердив результати, отримані в фокус-групах.
Всі диктатури починаються з використання правил демократії шляхом оволодіння свідомістю отих сімдесят відсотків плюс овечок недалеких розумом, оскільки ці сімдесят відсотків овечок в людській подобі від природи можуть сприймати і розуміти світ в дуже спрощеному вигляді, це поржать, пожрать, поспать, то працювати, точніше, керувати їх свідомістю не так вже і складно. Тобто методика управління свідомістю сімдесят відсотків населення будь-якої країни проста. Любі мої, обіцяю вам все те, що інші обіцяють, разом взяті, і все те помножити і додати. Що ще вам пообіцяти, любі мої? А, згадав. Обіцяю вам кінець епохи зубожіння і колбасу по два двадцять. О. Для того, щоб стати повелителем отих сімдесят відсотків овець, треба мати певні моральні якості. Моральні якості, які схвалюють певну поведінку. Громадяни, які виховані в християнських традиціях, не можуть брехати щиро і мило дивлячись в очі. Громадяни ж, виховані в ідеології Хупца, запросто і з задоволенням можуть брехати щиро і мило дивлячись в очі своїм жертвам. Її виховання не тільки не перешкоджає в такій поведінці, а навпаки схвалює її. Наглість, яка морально паралізує жертву, вважається доблестю серед носіїв ідеології Хупца. Саме носії ідеології Хупца можуть бути успішними популістами. Популізм – це догоджання населенню фантастичними обіцянками, які неможливо виконати. Це рай на землі, царство Боже, земля селянам, фабрики робітникам, кінець епохи зубожіння, інші подібні казочки. Тому популізм – це всього лише шахрайство. Шахрайство замасковане іншомовним латинським словом популізм і вже сприймається поважно. Він, вона популіст. Шахрайство в Кримінальному кодексі описується як зловживання довірою. Вся суть популізму в політичній діяльності зводиться саме до зловживання довірою отих сімдесят відсотків населення. Тому популізм в політиці – це всього лиш шахрайство, але шахрайство в масштабах всієї країни.
А відомими політиками-популістами можуть бути виключно особи, виховані, моральні якості яких дають їм можливість артистично брехати населенню і не перейматися тим, що брехня буде викритою. Перерахуйте прізвища всіх найвідоміших популістів в Україні, з баб Юлі починаючи. Поцікавтесь їх етнічним походженням і дійдете закономірного висновку. Всі вони одного етнічного походження і виховані в одній ідеології – хупца. І є українські прізвища, не рідні їм етнічні прізвища. Вони або їх діди чи прадіди взяли собі українські прізвища саме з метою шахрайства, щоб не викликати підозру, недовіру у жертві, самим лише своїм рідним прізвищем. Всі популісти на планеті одного і того ж етнічного походження, починаючи там з Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, Леніна і так далі. Так от, популісти, маючи здібності брехати, обіцяти, щиро і мило дивлячись в очі овечкам, баранам, жертвам своїм, завжди знайдуть якусь фантастичну обіцянку, на яку поведуться отих сімдесят відсотків недалеких розумом громадян. І, шахраюючи правилами демократії, популісти завжди будуть при владі. А враховуючи, що сьогодні популісти мають усю повноту влади в Україні, плюс, зловживаючи воєнним станом в Україні, мають одноосібне право на поширення інформації в Україні, то диктатура популістів в Україні гарантована. Третього Майдану не буде. Чому? Тому що популісти при владі. Про це буде інше відео. Підписуйтесь на цей канал і отримуйте аргументоване пояснення, чому не буде третього Майдану в Україні.
Покуда есть на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки.